Друзі, з вами, як завжди, я, GameStar Назар. Сьогодні ми граємо в під, гру під назвою Бог. Бог, так і називається. Так, давайте, може, мені якась сила випаде. Давайте силу мені якусь. А, нічого, клас. <laughs> А мені тридцять випало, ну теж нормально. Оцей пацанчик Бог. Так. Так, хто, який в нього скін? Ого, звісно, пацанчик такий два рази виграв, але це мало. Я і на приставці більше вигравав. Це Hide and Seek. Ай. А звідки в мене сам? Ого. Звідки? А давайте, типу, на останній поставимо, типу, що в мене немає ніякої легі. Так. Мабуть, мені випало один раз. Так, оп. Все, я невидимка, мене не видно. Все. Ха-ха. Уе! Е! Потащіть. А, я б його вбив уже, ай-яй-яй. Я і говорю, мене і затаскали. Клас просто. Як з ним грати? Він зараз як запустить свою цю штуку. Ура! <laughs> Так, поліцейських немає. Так можна обійти і сховатись. Він мене не бачить, він мене не бачить. Він мене і ніколи і не бачить. А! Так, ой, куди я йду? Мені треба на саму вершину гори. На яку вершину гори? Про що я говорю? Так, давайте біжим. А, він мене побачив, тепер він мене підпалює. Боже мій. Як тут вижити? Дайте мені понюхати свіжим повітрям. Дякую. Нямі-нямі. Як мені сюди забрати? Ой, боже мій. Треба вміти паркурити. А я не дуже сильно вмію. Я чуть не відпалився. А! Я злякався. О. Пока.
<laughs> Ви бачили б моє лице. Пока. Все, тут поліцейських немає, я тут в безпеці. <laughs> Якщо, звісно, сюди нічого не запус... не запусте. Який не запусте? Запусте. Оп, таунхаус. Оп. Все. Він мене тут не знайде, я вам кажу. Ну, я так думаю. Так. Оп, оп. Акітрейн. Шо? Ой. Так, тут мені не місце. Я краще тут. Прикольно. Печально, що тут не, мо- не зробили, що можна так от сісти. А то можна місце їм. Угу, клас. <laughs> Йому б струбацину. А, хана мені. <laughs> Хана. А скільки в мене? сорок п'ять, мені п'ять гемів не хватає, ладно. А. Що мені випаде? І навіщо мені це? Юклок. Ну, хоча б за це дякую. А скільки в мене? П'ять. Та тридцять випаде мені, в мене буде тридцять п'ять. Так. Що мені випадає? Клас. десять тисяч. Ой, в мене зараз. А мені треба шістнадцять. Ну, так. А. <laughs> Картопля фрі. Дивіться на цю картоплю. Тут такі картоплі смішні. О, дякую мені. п'ятнадцять. Ні, п'ять гемів не, хва... не хватає. Не вистачає, точніше. А! Так. Яка у нас мапа? Я навіть говорити не хочу. Я навіть відходжу від цієї мапи. <laughs> Все, йдемо звідси. Як я люблю цю мапу! Я навіть упав від неї. Ненавіжу я цю мапу. Я не хочу її бачити.
Kill the god. Я не хочу бачити. Оп, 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 оп. Kill the god! Оп. І хто? Хто? Я? Я це вже два рази при... Люка. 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 Люка К А. А. М, клас. Вона тільки що зайшла. Ой, боже мій. Що це таке? Ой, де ця Люка? Люка пука. Та я не бачу Люку. А, ось вона. Воля стріляє. Оп. Ай, я не можу не попасти. Оп, все. Все, стріляємо. Все, я по шістнадцять дамажу її зношу. Давайте так будемо <laughs> гроші заробляти на ній. Так, заробляємо гроші. Так, стріляємо в Бога. <laughs> Ой, боже мій, чого вона тільки стоїть? Вона ж що взагалі ніколи не була за Бога, не грала. Так, хтось намагається їй попасти в голову. О, а як це так зразу? Ну що, вийшло? О, мені п'ятий. Скільки я на другому місці? От, круто. Так, давайте ми відкриємо одне. Так що не випаде. Ну, дякую за це. У нас дев'ять відсотків, щоб ми були до Бога. І у нас п'ятнадцять. Так, яка у нас мапа? О, клас, я таку мапу перший раз бачу. Ідемо звідси. Ідемо звідси. Так. У мене сестра народилася, вона там може кричати трохи. Так. Так, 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 так. М. Ні, чотири не хочу hide and seek, я не буду грати в hide and seek. Ой, боже мій. М, клас. Можна я буду богом? Ну і клас. два двісті п'ятдесят два ахі тире, нижнє підчеркування сім. Ну, у нього такі супер суперспособності непогані. Ми денсить будемо. Коли він денсить, то будемо денсить, то я включу звук і послухаю. Тун, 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 тун. Dance. А, біс. Бі. Біс. Родар. А, радар. Радар. Оп, оп. Все, мене останнього показали. <laughs> Bowling ball. Bowling ball. Будемо англійську вчити. <laughs> Метеор, метеор, метеор. Бомбардиро крокодило. Ой. Уф, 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 уф. Так. Можна запригнути сюди? Ні, не можна. Метеор. Запустив цей пацанчик. О, той номер, той номер. Так. Лава. Ой, лава фрол. Лава фрол. Лава піднімається, я люблю лаву. Оп, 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 оп. Все. Метеор. На мене. Аптечка. До аптечки, до аптечки, до аптечки. Метеор в мене. До аптечки, до аптечки. Метеор знову в мене попав. Ах ти ж. Я зря сюди йшов, а! Там звідси. Я не буду. Ай! Я зря туди йшов, він забрав і вискочив звідти. Я не граю. О, Bee Hunter and North and Willow. Привіт, пупсик. <laughs> Це безплатний скін, зразу кажу. Оця штука палітра безплатна. І оця ще у нього шляпа якась безплатна теж. Все у нього безплатне, коротше. Так. Люка, оця, що була богом, як, яку ми зразу вбили. Так. Тун, тун, а ну-ка. Зараз я спробую включити. Тун, тун, тун. А давайте з музикою будемо грати. Отак от. Так, давайте, я запам'ятав. Я ось тут на середині. Заходжу сюди. І тепер я ось тут. Запомните. Так, я був тут в кущику. В кущику заходжу сюди. Іду, ходжу, так. Оп. Все. Я вже тут. А я був в кущику тут, а ні, там я був в кущику. Так, в кущик. Кущик.
Угу. Е, все. Ого. Так, тепер я ось так от в кущику. Пішли. Так. Так. Ідем. Все, нам вистачить. Де я? Де я? Так, давайте виключимо звук. Та, а я виключив. Так. Так, давайте. Давайте включимо звук. Так було прикольніше. Та ні, без звука буде. Одна людина? А, він виграв. Ну, хлопки йому. Все, не хлопали. Так. О. Це що таке? У мене щось не таке. У мене щось лагає дуже. Ой, боже мій. Так, все, давайте відкриємо. Ого. А, мене це було, мені плюс десять дали. Клас. У мене п'ятнадцять відсотків, я можу богом бути kill the god. Не hide and seek. Хі-хі-хі. Не kill the god. Hide and seek. Hide, kill the god, ура, kill the... А! Фух. Я бог. Якщо я бог, то я вийду. Так. Де він? А він і не так далеко. Заспавнився. Оп. Ви... Курка. Курка бог. Курка бог. Оп, стріляємо. Поки що можна на ньому накопичити трошки грошиків. Що в нього з головою? Оп, пішла курка бос. Курка бос застрягла. Все, стріляємо в курку боса. Хі-хі. Так. Ми все одно в нього стріляємо. В курку боса. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, бобріто боніто. Не дивіться, які лапи. Хі-хі. Так, стріляємо по лапам. Ой, ти ж, йо-моє, вона мене побачила, ця курка. Хі-хі. Що, не пролізеш?
Не пролізеш. Ха-ха. Ой, ой, ой. Ой. Стріляємо. А тепер я буду бігти. А, допоможіть мені. Ой-ой-ой, знов щось. Що це таке? Ой, а, а, лава! А-ла-ла-лава, а-ла-ла чикен. Так, тихенько, тихенько. Він ходить, в нього попасти важко. Так, нямі-нямі, когось з'їли. Оп. Ой, я не можу попасти. Боже мій. Курка, курка, курка. Не трогай мене, курочка. <laughs> Так. Що, думаєш, що я не можу втекти? Думай, думай. Балакай, балакай. Я просто буду скользити. Дякую за хо. Тун, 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 тун. Е, диско нема. М, Нас підманув. Та не лагайте. Все, я стріляю. Ой. Так, стріляємо. Ти ця курка. О, забий повернулась. Де ти, курочка ряба? Ти. Фух. А, лава, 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 алала, again. О. Пук, пук. Я йду звідси, ти мене не затопчеш. <laughs> Так. Я розумний, я втечу. Так. Ми його не знаю, чи вб'ємо. По ньому важко попасти. Але нас ще багато. Так, я стріляю, мені не важливо. А він уже стоїть. Сандров. Я знаю, що це. А! Я в будинок. Хі-хі. Так, я тут поки що посижу, переночую. Цей Сандров. Оп, все. Так. Та я не туди стріляю. Так. Що це з ним? Що так? Дострілюємо його.
Він когось убив. А він зайшов за будинок. І думаю, що все, він сховався. Але не так то й було. Оп, стріляємо. Я один в нього стріляю, чи що? Оп. Він мене вбив. Ненавиджу його. І все. Так. Все, ми його вбили. Десять тисяч! У мене тепер двадцять. Вибачте. Я просто в шоці. Тепер двадцять дві тисячі треба. А в мене одинадцять. О, ні, що це таке? Це звідки? Чому воно в мене відійшло? У мене сімдесят п'ять. Юклок. Так що мені... Хайнтик. То що в мене шістнадцять відсотків, я буду богом. Понял? <laughs> О, така маленька мапа. Мабуть, я буду богом. Я молюся, щоб я був богом. Су. <laughs> Привіт, пупсик. Привіт, я Бог. Все, виростаємо. Вообще мене боїться. Топ-топ, ніжкою. Топ-топ. Топ-топ, ніжкою. А, він вийшов. Ну, клас. Так. Іди сюди. Ня. І ще затоптали ніжкою. Так. Оп. Боулінг. Та я промазав як? Боулінг. Ніжкою затоп... затопочу. Так, тримай тобі. В санах стрілюємо, давайте. Оп. Все, зараз всіх підпалим. Хтось горить в будиночку. Так. Дивіться, зараз що буде. Фух. Ось так от. Вам всім. Так. Так, де всі? Якось бачу ось тут. А може, тут хтось є?
Ні. Будиночку. На будиночку. На будиночку. На будиночку. На будиночку. Когось ще вбив. Так, оп, ще когось бачу. Пупсик маленький бігає. Тримай. Так, вбили. У мене ще дві хвилини є. М-м, де ж можуть бути? Так, давайте рейс. Оп, отам от хтось повинен бути. І ось сюди запульнем. Так. Я ще не трогав той будинок. Так, я нікого не бачу. Може, тут хтось буде. Лазеросітка. Так, все, вона в мене є. Але не знаю, чи тут є. Я знаю, як це використати треба. І треба ще отак от наверх. Ось так от, от так от сюди. Потім треба отут отак от підпалити вулкан. Тут кинуть боулінг м'ячик. І тут я когось знайшов. Боулінг м'ячик. Боулінг м'ячик. Так, боулінг м'ячик. Оп. Я ще такий тупенький не вмію грати. Хе-хе, попав. Оп. У мене нібито звичайний скін, але я теж не, не хухри-мухри граю. Так, уточки на нього. Куди я б'ю? Ха, він впав. Пока. Хі-хі, я виграв. Су, сюди. Сюди всіх ботярів. Так, і що мені випаде? Метеор. Я хотів метеор. Ну, на цьому відео ми будемо завершувати. З вами, як завжди, був я, GameStar Назар, і всім пока!